Успенський собор, серце Києво-Печерської лаври, центр прадавнього Києва. Саме тут зароджувалося духовне життя нашої держави. Саме це місце стало осердям і символом відродження, сили духу та просвіти. І саме тут, під склепінням тисячолітнього Успенського собору, у ці хвилини звершується молитва за мільйонами безвинно загиблих від голодоморів, тих, кого безжально закатувала сталінська машина смерті, тих, чиї імена ми надійно бережемо в нашій національній пам'яті. Керівництво держави, предстоятелі церков і духовні лідери, військові та політичні керманичі, фронтові капелани та воїни Збройних сил України, всі ми цього ранку підносимо молитви до Всевишнього, аби в скорботі вшанувати пам'ять жертв геноциду, масових штучних голодів в Україні. Ми всі єднаємося у спогадах про тих, хто чекає на світло нашої пам'яті та любові. Ця молитва нині звершується саме в стінах однієї з найвеличніших святинь українського народу – Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Після століть перерви тут щодня лунає молитва саме українською мовою.
Нині представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій зібралися спільно у цій святині, щоб помолитися і згадати тих, хто пройшов через страшні душевні і тілесні муки геноциду, аби їхній біль і сльози не минули даремно, аби Всевишній упокоїв їхні душі та вберіг нас, нинішніх, від усякої байдужості, жорстокосердя, ненависті, нетерпимості, і аби подібна біда на нашій землі, попри вперті спроби ворога, ніколи не повторилася знову.
Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, усіх в Україні голодом заморених, у місті світлі, у місті квітучім, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, усіх в Україні голодом заморених, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже наш, Тройце Святая, Отче, Сине і Душе Святий, у Тебе є джерело життя вічного. Ти сотворив людину для безсмертя, дарувавши їй участь у святих Твоїх таїнствах. Сьогодні благаємо Тебе, упокой невинно заморених голодом в Україні слуг Твоїх. Їх же імена Ти кожного знаєш. Прости їм гріхи добровільні, недобровільні. Даруй усім нам надію на воскресіння і життя вічне. Зі святими упокой, Христе, душі невинно убієнних голодом в Україні слуг Твоїх, де немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Вічна їм пам'ять. Амінь.
Всемилостивий і добрий Боже, прийми до своїх обітелей тих, хто попередив нас на шляху до неба. Прийми ці всі трагедії геноциду українського народу. Прийми, Господи, тих, хто вірили в Тебе. Прийми, Господи, тих, хто удостоївся увійти до Твоїх небесних обітелів. Господи, люди тоді були поділені між собою на ситих і голодних, ті, хто знали правду, і ті, хто підпорядковувався пропаганді. Господи, просимо Тебе, зглянься сьогодні над нашим народом. Допоможи нам, Господи, врятувати його єдність. Допоможи нам, Господи, йти одним шляхом, стежками, які Ти нам вказуєш. Просимо Тебе, ради Христа, Господа нашого. Амінь.
Господи, в глибокому смиренні, в усвідомленні Твоєї величі і святості, і власної нікчемності. В цей день роковин, коли ми згадуємо ту страшну трагедію Голодомор і в час, коли продовжується російська агресія проти нас. Ми смиренно стоїмо перед Тобою в молитві і просимо Тебе. Благослови наш край, благослови наш народ, щоб він так близько був до Тебе, щоб ніколи в нашім краї не виникла жодна ідеологія з ідеями боротьби проти людини чи проти Тебе, живого Бога. А навпаки, щоб завжди шанувалася гідність, щоб завжди панувала любов до Тебе і один до одного. Разом з тим я прошу Тебе, дай нам перемогу і благослови нас, щоб ми жили в мирі, зрощували своїх дітей. Дай для президента, для уряду, для депутатів і голови Верховної Ради, дай глибокої мудрості в прийнятті всіх необхідних рішень. Господи, захисти нас своїй величі надприроднім способом. Хай весь світ побачить, що Ти є тут. І я дякую Тобі, що до цього місця насправді Ти був із нами. Хай буде Твоя милість надалі з нами. Амінь.
Святий Боже, ми дякуємо Тобі за Україну, дякуємо за життя, дякуємо Тобі, Боже, що в цей час ми можемо звертатися в молитві до Тебе, Творця Всесвіту і охоронця нашої країни. Просим, Боже, почуй молитву народу Твого, почуй і благослови. Більш ніж 10 мільйонів людей загинуло від голоду, від того, що не було кусочка хліба. І не тому, що Ти не дав врожаю, а тому, що ворог, зло, намагалося знищити народ України. Ну Ти, Господи, зберіг країну, Ти зберіг народ Твій. І ми віримо, Боже, що і в цей складний військовий час Ти будеш поруч і з військовими, і з народом України, і даруєш і захисту, і благословінь, і поведеш далі народ Твій. Благослови, благослови кожного, благослови, Боже, і збережи, і поведи далі, і захисти. Благослови, Господи, і також ті, хто в шпиталях, поранений, даруй зцілення, даруй, Господи, благословіння народу Твому і захисти від зла.
Благослови, особливо просимо президента. Благослови і даруй мудрості і захисту. Благослови народ України і допоможи, щоб це зло, яке відбувається зараз, ще раз дало нам можливості бути з тобою, бути ближче до тебе і бачити твою сильну і могутню руку, як Творця, як благословителя, який дарує захист для кожного. Почуй молитву народу Твого, бо молимо все в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хвала єдиному Творцю, який дарував нам життя і хліб. Ця війна для народу України ще одне випробування, котре ми намагаємося подолати спільно. І ми вистоїмо проти ворога. Ми не можемо забути про голодомори, не злочин проти людства, геноцид. Тоталітарний атеїстичний режим знищив мільйони людей. Нехай Творець збереже Україну від голоду та дасть нам перемогу над ворогом. Боже великий єдиний, заради Авраама, Мойсея, Ісуса, Мухаммада, заради усіх пророків і святих, захисти наш багатонаціональний народ. Бажаємо нашому народу зберегти нашу гідність та згуртованість. Нехай Всемогутній Творець дарує нам терпіння. Просимо у Бога перемоги справедливого миру і щоб ми разом відновили нашу Україну та жили у квітучій країні.
Наш Небесний Отче, в ім'я Сина Твого Христа Ісуса ми сьогодні стоїмо перед Тобою. І в першу чергу ми дякуємо Тобі за Твою милість, яку Ти проявив до нашого українського народу. Ми продовжуємо жити на нашій землі і бачити Твої благословіння, якими Ти благословляєш нас. Господи, ми сьогодні згадуємо цю страшну трагедію, яка сталася з нашим українським народом. Господи, Ти будь сам потішителем їхнім, і нехай те горе, яке вони зазнали тут на землі, там з Тобою вони відчують радість, добробут і благополуччя. Господи, ми сьогодні молимо Тебе, щоб Ти і надалі захищав нашу землю і наш народ. Ми знову потрапаємо від ворога. Ми знову бачимо, як він нещадно знищує наш український народ, нашу землю. Господи, в своїй справедливості віддай їм за їхнє зло. А нам, Господи, даруй мир, добробут і благополуччя. І нехай і надалі, Господи, Твоя милість і Твоя благословляюча рука буде над нами. Боже, великий єдиний нам Україну храни. Молимось про це, Господи, до Тебе, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Всемогутній Боже, прийми наші щирі молитви, прохання і Твоєю дивовижною благодаттю благослови наш народ, наш мужній народ і країну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Зараз хор «Хрещатик» виконує молитву «Вічна пам'ять». Ця молитва за упокій закатованих голодом мільйонів українців особливо важлива, адже вона є свідченням того, що вони живуть у наших серцях. Пам'ять жертв голодоморів Україна та світ вшановують в останню суботу листопада. Цьогоріч цей день припав на 23 число. Голодомор 1932-33 років було здійснено за наказом керівництва Радянського Союзу і Комуністичної партії шляхом організації штучного масового голоду, що спричинив загибель мільйонів українців.
Ми бачимо пішу ходу, котра вирушає від Києво-Печерської лаври до музею Голодомору. Попереду президент України Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська. Обабіч них держпосадовці та високі іноземні гості. Зокрема, міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, єврокомісар із питань сільського господарства Януш Войцеховський, посли та глави місії понад 50 держав. Вони сьогодні тут разом із нами, аби віддати шану українцям, котрі загинули в голодних муках кривавих жорен радянської системи. Дедалі більше країн світу визнає Голодомор геноцидом і разом з нами вшановує жертву. Минулого року понад півсотні держав-членів ООН підписали декларацію до 90-х роковин трагедії. У документі наголошується, що Голодомор є національною трагедією українського народу, яка забрала мільйони невинних життів і була спричинена жорстокими діями і політикою тоталітарного режиму. Трагедія Голодомору має слугувати для нинішнього і прийдешніх поколінь нагадуванням про необхідність безумовного дотримання прав людини, включаючи право на життя, і з тим, щоб запобігти повторенню подібних трагедій, а також не допустити використання голоду цивільного населення як методу ведення війни, підкреслюється у декларації. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані.
Вшануймо пам'ять мільйонів українців, жертв голодомору геноциду українського народу 1932-1933 років. У 2006 році законом України Голодомор було визнано геноцидом українського народу. Часи змінилися, та ворог залишився той самий. Цьогоріч ми вже втретє вшановуємо жертв сталінського злочину в умовах повномасштабної війни, яка супроводжується геноцидними діями Росії проти українців.
Через понад 90 років після Голодомору росіяни застосовують проти нас ті самі методи, аби знищити нашу ідентичність, культуру, мову. Окупанти масово вбивають і депортують українців. Щодня руйнують наші міста. Як і колись, Росія намагається зламати нашу волю до спротиву, кидаючи проти українців увесь свій терористичний арсенал. Та ми не самотні в нашій боротьбі з ворогом. Пам'ять про Голодомор є живою пам'яттю, тією, що єднає українців, де б вони не були, в Україні чи за її межами, які воюють на передовій і які працюють, вчаться. Ця пам'ять є вкрай важливою, як застереження того, що може статися з народом, який не зумів відстояти свої свободи. Проте ми довели, що ми з тих, хто ні на крок не відступить від боротьби за власну незалежність і не забуде ні жахи тодішні, ні жахи теперішні. Сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, що наша сила в єдності. Коли ми боремося, коли працюємо і коли пам'ятаємо. О 16-й запалімо вогники пам'яті на наших вікнах та схилімо голови в загальнонаціональній хвилині мовчання.
Пам'ять робить нас сильнішими, дозволяє вистояти, не зламатися, не зрадити. Уроки минулого дають нам сьогодні сили боронити Україну і перемагати. Вистоїмо, переможемо.